Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Carbon. Так що менше слів та переходимо до справи. І на цей раз у нас спринт Йорк Роуд. Погнали!
Точно?
Точно?
Не знаю. Один друг сказал.
Не знаю. Один друг сказав.
До встречи.
До зустрічі.
Дариус, что ты задумал?
Даріус, що ти задумав?
Еще пара гонок, и его территория будет больше твоей.
Ще пару гонок і його територія...
Да ладно, все в норме. Ему надо оправдаться, а мне нужны его способности.
Гаразд, все в нормі. Йому потрібно виправдатися, і йому потрібні здібності.
Не забывай, он нам должен.
Ты его используешь.
Ти його використовуєш.
Я не использую его, просто я хорошо знаю, на что он способен.
Я не використовую його. Просто я знаю, на що він здатний.
Что на тебя нашло?
Що на тебе найшло?
Не все гонки можно выиграть за рулем.
Не всі гонки можна виграти за кермом. Щось, Даріус, мені не подобається, чесно сказати. Погнали. Давай, Камаро, швидше. Ти зможеш. Ось так. Ми вирвались в лідери. Давай. Давай. Так, сюди. О, Самсоне. Я радий, що ти мене обігнав.
Ехал на запад, свободные экипажи. Проверьте вызов.
Та бляха-муха, Самсоне, що ти виробляєш?
Свидетель не запомнил приметы нарушителя. Ждите.
Бляха-муха, давай, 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 давай. Так, сюди. Бляха-муха, як тісно, бляха-муха.
Та бляха-муха. Та бляха-муха, Самсоне, що ти виробляєш? Давай, блокуй його. Все пізно, він обігнав. Треба обігнати цього покидька. Бляха-муха! Все тут без варіантів. Погнали знову. Дубль номер 2 називається. Бо цей засранець на Порше все зіпсував. Хоч винен я, що в мене руки з іншого місця ростуть. Але нічого, я виправлю це все. Ми обженемо цього засранця. Лайно він... Я тобі не дам обігнати, покидьку. Не дам тобі, засранцю, обігнати мене. Давай. Прискорюємось. Так, сюди. А ось і фініш. Грошовий приз 13400, ти отримав доступ підвіска клас 2 вдосконалений комплект. Знову?
Этот район для настоящих гонщиков.
Це район для справжніх гонщиків.
Ворам и крысам тут не место.
Крадіям і щурам тут не місце. Ти кого ти тут щуром назвав? Я тобі покажу за щура. Перепрошую, знову вайбер мені щось там приходить. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!